Що станеться з хвилини на хвилину? Що станеться з хвилини на хвилину? Так, дивимося. Рішиться якесь питання. От ви не могли рішитися на якусь дію, вирішити щось, і тут це все буде вирішуватися. З користю для вас. Ви знаєте, тут ніби дороги були закриті, фінансові дороги, да? Ось, ви не знали, як заробити, ви не могли знайти шлях, ви не могли вибрати, чим займатися. І тут туз пентаклів, вам уже показана дорога, вам відкривається шлях до успіху. З хвилини на хвилину ви зрозумієте, як вам покращити ваше життя. Що ще станеться? Карта уміряності. Ви перестанете тягнути час, а на дні ще й маг. Ви зрозумієте, що ви вже готові для того, щоб реалізувати себе і свої навики, і на цьому гарно поставити своє матеріальне